Євразія – материк контрастів. Тут розташовано полюс холоду північної півкулі та спекотні пустелі Азії, арктичні льоди та екваторіальні ліси. Євразія – материк рекордів. Тут розміщене найбільше за площею озеро Каспійське море, найглибше озеро Байкал, найвологіше місце на Землі – село Черапунджі у передгір'ї Гімалаїв. Євразія – материк, на якому проживає три чверті населення планети. Євразія – колиска давніх цивілізацій, на якому живемо ми.